Всім привіт! Вас вітає подкаст «Олімпійський резерв» – подкаст про циклічні види спорту та спорт на витривалість серед професійних спортсменів та спортсменів-аматорів. І проведу для вас його, як завжди, я, Дмитро Шаров. І сьогоднішній наш випуск особливий, тому що, по-перше, це ювілейний випуск, а по-друге, це перший випуск, в якому ми виходимо у відео. Юху! І після цього маленького імпровізованого святкування давайте перейдемо до основних новин і основної теми подкасту. І сьогодні, оскільки в мене в руках ось ця чашечка кави, першою темою, про яку я хочу з вами поговорити, це кофеїн. Кофеїн у спорті. І оскільки про те, що кофеїн надає вам енергію, про те, що кофеїн може допомогти побороти втому і оці всі круті факти про те, як він блокує рецептори аденозину, які не дають вам зрозуміти, що ви втомлений. Я думаю, ви вже знаєте, ви читали, ви розумієте. Тому сьогодні я хочу основне це відповісти на три конкретних питання. Перше. Чи можна атлету вживати кофеїн, коли він тренується? Друге. Скільки атлету можна вживати кофеїну? Oh my God, я заспойлерив відповідь на перше питання. Ну ладно. І третє, яка безпечна доза кофеїну для атлета, щоб він не наніс собі якоїсь шкоди. Тож, поїхали по етапах. Але почнемо, мабуть, трошечки з історичної справки і взагалі згадаємо історію кофеїну у спорту. Тому що це доволі цікава штука. Ми можемо згадати, що ще з 15 сторіччя десь атлети вже вживали кофеїн, тому що вони відчували, що їх організм після нього краще працює. І кожен раз, коли я кажу кофеїн, я маю на увазі не каву, хоча сьогодні я п'ю власну каву, а саме кофеїн. Чому я так кажу? Тому що кофеїн, він знаходиться не тільки у каві. Для прикладу, в чаї у нас є 30-50 мг кофеїну на чашечку чаю. В банці коли в нас є десь 30-40 мг кофеїну. У банці Red Bull у нас може бути 100 мг кофеїну на баночку 0,3. В енергетичному батончику може бути 80 мг кофеїну. В електролітних таблетках може бути 40 г кофеїну. В жувальних гумках може бути до 100 мг кофеїну.
Я десь сказав грам, я вибачаюсь, звісно ж, міліграм, тому що грам кофеїну – це прям нормальний такий розрив. Чому я кажу, що, наприклад, в чашці чаю може бути 30-50 міліграм? Тому що все залежить від сорту чаю, сорту кави, помолу, як її приготували. Був якийсь тест, в якому перевіряли вміст кофеїну в чашці еспресо в одній кав'ярні, і там виявили, що в чашці еспресо може бути варіативність кофеїну від 15 мг до 50. Тобто ти ніколи не знаєш, як сильно тебе вштирить твоє еспресо. До речі, класна кава. Українська. <laughs> Власне, все це, що я кажу, ще не треба забувати, що це про чорну каву. Ми не п'ємо каву з вершками, з гущиком, цукром або всім іншим. Це трошечки про інше, і така кава може бути навіть не дуже корисною. Так от, ще по історії кави. Як виявилося, ще в 1970-х роках Міжнародний олімпійський комітет визначив каву як допінг. Тобто атлетам не можна було вживати визначну кількість кави, що становила десь 5-6 чашкам кави прямо перед змаганням. Як це вимірюється, звісно, не в тому, скільки атлет п'є кави, а в змісті кофеїну в його сечі. І МОК визначив таку дозу, яка заборонена, як 12 мікрограмів кофеїну на мілілітр сечі. Власне, випити стільки кави, щоб отримати таку концентрацію, доволі складно. Тому вже в 2004 році, мені здається, МОК прибрала цю заборону, тому що, в цілому вона є не такою вже й потрібною. Мало хто зможе так сильно накачати себе кофеїном, тому що в кофеїні є не тільки гарні речі, але є і побічні наслідки. Тобто перед змаганнями кофеїн, мабуть, краще не вживати. Але це я забігаю трошечки наперед. Давайте ми все-таки згадаємо ті питання, які я задавав пару хвилин тому. Перше питання: чи може атлет приймати кофеїн під час змагань? Відповідь, звісно, так, може, так приймає, багато хто це робить. Негативним може бути подразнення шлунку чи подразнення кишківника. І якщо це сталося, наприклад, на бігу, то у тебе може скрутити шлунок, і ти побіжиш в туалет замість того, щоб біжати на фінішну лінію. Тому треба бути обережним і завжди будь-яке спортивне харчування, в тому числі добавки типу кофеїну, треба тестувати на тренуваннях.
Друге питання у нас було, коли найкраще вживати кофеїн? Багато хто вважає, що кофеїн найкраще вживати перед змаганням. Так як кофеїн починає діяти в твоєму організмі через 5-45 хвилин після його вживання, мабуть, і раніше вважалось за правильним це вживати кофеїн до початку змагання, десь там за півгодини умовно. Але нові дослідження вважають, що кофеїн краще споживати вже коли атлет починає відчувати якусь втому. Чому зараз не радять споживати кофеїн перед змаганням? Тому що кофеїн, окрім позитивних ефектів, має також негативні якісь побочки. Це може бути тахікардія, це може бути підвищене спітніння, це можуть бути нерви. І от нерви в даному випадку можуть зіграти дуже поганий жарт з атлетом, тому що перед стартом всі і так накручені, всі і так нервуються, ти ще й бахнув еспресо, тебе колбасить ще сильніше, і цим ти можеш трохи зіпсувати собі перегони. Тому радять споживати кофеїн вже коли починаєш відчувати втому. І це насправді одні з найновіших матеріалів, які ми зараз бачимо. Як я вже казав раніше, завжди казали, що треба починати споживати його трішечки раніше. Одразу докину бонусне питання, яке я не задавав спочатку, але воно теж важливе. Чи є сенс якось обмежувати споживання кави перед змаганнями? Наприклад, за тиждень до змагань. Тому що більшість вважає, і так раніше теж вважалось, що якщо ти постійно п'єш каву, в тебе організм до неї звикає, і ти не відчуєш того ефекту від, наприклад, кофеїнового шоту під час змагань, тому що в тебе організм насичений кавою, ти до неї звик. Тому багато хто радив раніше робити паузу у споживанні кави, кофеїну і перед змаганнями просто її не пити. Так от, кидати пити каву перед змаганням не радять. Ніхто не радить, тому що, по-перше, це призведе до зайвого стресу організму. Ти вже звик до кави, ти її постійно п'єш, ти прибираєш кофеїн, і в тебе організм починає стресувати. Тож в тиждень перед змаганням ти замість того, щоб навпаки привести себе в порядок, ти починаєш додатково стресувати. По-друге, дослідження кажуть, що кофеїн впливає однаково і на тих, хто його постійно вживає, і на тих, хто його вживає епізодично. Просто тим, хто вживає постійно, треба вживати кофеїну більше. Тож, перед змаганнями прибирати вживання кави не потрібно.
Тепер поговоримо про дозування. Стандартним дозуванням кофеїну для людини вважається 3-6 мг кофеїну на кілограм ваги. Тобто берете свою вагу, там банальні ваші там 60, 70, 80 кг, множите їх на 3 мг і отримуєте, скільки міліграм кофеїну вам можна споживати. Зазвичай безпечною і оптимальною дозою кофеїну для людини на день є 400 мг кофеїну. 400 мг кофеїну – це десь 4 чашки кави і, власне, 10 банок Кока-Коли. 10 банок Кока-Коли. Ну, в цілому, так, кофеїну там буде нормально, а от цукру нафігачитесь так, що мама не горюй, я вам не рекомендую цього робити. Якою ж є безпечною доза кофеїну, яку можна вживати? Це 1200 мг кофеїну в короткий період часу. Власне, навряд чи ви коли-небудь вживатимете таку дозу кофеїну, але майте на увазі, що все ж таки перебирати з кофеїном не рекомендується. Хоча в спокійному житті кофі-райди, ранкове еспресо, кава, щоб попити каву, і оці всі приколи, щоб просто підтримувати себе на тому рівні, коли ви можете нормально, адекватно працювати, незважаючи на дуже ранні підйоми, це все дозволено. Але все ж таки я нагадую, що одним з основних моментів росту атлета є не те, наскільки він сильно і класно тренується, а те, наскільки він сильно і класно відпочиває після цих тренувань. Тож, кава кавою, а здоровий сон ніхто не відміняв. Від теми кофеїну перейдемо до новин. І сьогодні про новини у нас є прям про що поговорити, тому що давайте почнемо з велоспорту. У нас новий чемпіон світу з велоперегонів на шосе, і це Тадей Погачар. Тадей Погачар не просто став чемпіоном світу, він зробив Triple Crown. Тобто він повторив досягнення легендарного Едді Меркса і в цілому став третьою людиною, кому вдавалося в один рік виграти Giro d'Italia, виграти Тур де Франс і виграти чемпіонат світу з вело на шосе. Його основний конкурент Ремко Евенпул, який є дійсним олімпійським чемпіоном і чемпіоном світу з ТТ, міг повторити інше досягнення. Він міг стати чемпіоном світу в ТТ і в шосейній велогонці в один рік. Що цікаво, жодному чоловіку це ще не вдавалось. Але це вдавалось жінці. Адже Анна Ванденберген в 2020 році змогла в один рік виграти і групову гонку, і ТТ.
Взагалі, Погачар зробив просто щось неймовірне, він зробив неймовірне шоу. За 100 кілометрів до фінішу він зробив так звану безглузду атаку, як він сам її назвав, відділився від основної групи. Ніхто з основних конкурентів на цю атаку не відповів, тому що ніхто не зрозумів, на що це було робити, до фінішу ще стільки часу. Але Тадей відірвався і поїхав доганяти відрив. У цьому відриві був його сокомандник, який спустився за Погачаром і підтягнув його до цієї групи відриву. Що цікаво, радіо на цих перегонах було заборонено, тому, можливо, хтось з болівальників підказав, можливо, ще якось, ніхто не знає, як його сокомандник взнав про те, що Тадею потрібна допомога, але він за ним спустився і він його підтягнув. І після цього, десь за 50 кілометрів до фінішу, Погачар поїхав вже від всіх. Їх майже добрала основна група на той момент, і він, побачивши це, не здався, не спустився в основну групу, він зробив ривок і 50 кілометрів їхав першим один. І так і виграв ці перегони. Це просто унікально. Він ще й встановив рекорд по найдовшому перебуванні одному попереду пелотону. До цього це було 20 чимось кілометрів. А тепер це 55, здається, кілометрів. Вибачте, трошки цифри не підготував. Що ще цікаво, за друге місце там були цікаві розборки, і, власне, <laughs> Бен О'Коннор якимось чином теж, мабуть, зробив атаку в той момент, коли ніхто не очікував, і теж поїхав сам приїхав, сам забрав срібло. От, ну і Матью Ван дер Пул, який для цих перегонів спеціально схуднув на 3-4 кілограми від своєї основної ваги, він зайняв третє місце. Тобто у нас сталася зміна чинного чемпіона світу. По жінкам все теж було доволі цікаво. Основною цікавістю була, звісно, погода на цих перегонах, тому що погода була дуже холодною, дуже дощливою. Я спілкувався з нашою Юлією Бірюковою, яка їхала ці перегони, і вона сказала, що вона ще ніколи на перегонах так сильно не замерзала. Також я читав інтерв'ю переможниці, це Лотти Копекі з Бельгії, і вона теж казала, що на горку ти їдеш, ти працюєш, тобі прямо жарко, <laughs> спекотно, а коли ти їдеш вниз, тебе починає продувати вітер, і вже під кінець спуску ти прямо замерзаєш і дрожиш. От, але, як я вже сказав, Лотте Копекі стала першою, Клоя Дігерт зі Штатів стала другою, і Еліса Лонго Бордіні з Італії стала третьою. Наші дівчата Юля Бірюкова стала 29-ю та Ольга Кулініч стала 59-ю. З чим ми їх і вітаємо. У Юлії ще попереду Три важливих гонки в цьому сезоні, будемо слідкувати і, сподіваюся, спілкуватися з нею після цих перегонів. Перейдемо до бігу. В Берліні пройшов ювілейний 50-й марафон, і це марафон категорії мейджор, про один з яких я робив відео на своєму іншому каналі. Тут з'явиться підказочка, підпишіться, подивіться, було цікаво. 50-й марафон не став чимось суперцікавим. Цікаво було те, що там не приймав участь Еліуд Кіпчоге, тому результати були не такими вражаючими, ніхто не намагався вибігти з 2 годин. Власне, результат переможця 2 години 3 хвилини 17 секунд. Їм став Менгеша Мілкеса. Що цікаво, він прибіг на всього кілька секунд швидше, ніж друге місце. Це Кібріан Катут. На третьому місці хлопець з Ефіопії Хаймонт Алью. Ще <laughs> було цікавим фактом те, що на 50-й ювілейний марафон вони змогли привести учасника, який фінішував в самому першому марафоні. І цей учасник 50 років по тому, у віці 80+, він фінішував з 9 годин. Що там скептики кажуть про вбиті коліна? Бачимо, що люди навіть в такому віці можуть ще долати марафонську дистанцію. Це все, звісно, цікаво, але нас, українців, більше цікавить варшавський марафон, який проходив в той же час, що й берлінський мейджор, тому що наша Оля Нижнюк на ньому перемогла по жінкам, і це просто неймовірна перемога. Я вважаю, що так і має бути. Я дуже сподіваюся, що з Олею я ще поспілкуюсь на цьому тижні, і в наступному подкасті ми зможемо трішки більше висвітлити цю подію. Ну і Оля виступала не одна, вона виступала зі своїм чоловіком, який став третім на цій дистанції, що теж є потужним результатом. З чим і вітаємо нашу пару. Перейдемо до новин тріатлону. На минулому тижні у нас відбувся чемпіонат світу з довгої дистанції, а на цьому тижні у нас відбулися перегони Т-100 Ібіца. Це суперелітна триатлонна серія, яка намагається стати Формулою 1 від світу триатлону. І я скажу вам чесно, дивитись доволі цікаво, тому що гонка не довга, доволі динамічна, доволі цікаво дивитись плавання, цікаво дивитись, що там на вело, ну і біг, як завжди, це в цілому дуже такий динамічний момент, на якому в цих перегонах все вирішується. Власне, серед чоловіків так і було.
Хлопці, які намагались лідирувати під час перегонів, вони <laughs> на початку вело поїхали не туди. Це було дуже цікаво, тому що на перегонах такого масштабу я перший раз в житті таке бачу. Чуваки просто поїхали між двох конусів, от, але <laughs> все одно змогли виграти ці перегони. Першим у нас став Мартин Ван Ріел з часом 3 години 11 хвилин. Другим став Сем Лейдлоу, який біг за Мартином просто всю дистанцію. І от на останніх там пару кілометрів він трошечки відпав і так і не зміг уже добрати. Ну, Сема ще задача потерпіти, тому що у нього кона на носу. Ну і третім став Міка Нут з Німеччини. Алістер Браунлі був дуже близький до подіуму, але в нього було пенальті на вело, він відстояв хвилину і, власне, менше ніж хвилину він програв третьому місцю. Ось так іноді буває важливо не порушувати правила. Серед дівчат ми бачили тотальне домінування Тейлор Ніп, яка просто вийшла з води. Ну, вона вийшла не першою, вона сіла на велосипед і влаштувала шоу Тейлор Ніп. Пройшла суперниці, які були попереду неї, і більше її ніхто з суперниць не бачив, тому що вона була постійно першою. Другою фінішувала Жулі Дерон з Франції. І це дуже цікавий момент, тому що Жулі, вона чинна срібна призерка Олімпіади. Тобто з Олімпійки на Т-100 вона прийшла, навіть зберігши позицію. І третьою фінішеркою стала Індіана Лі, яка витримала боротьбу з Ешлі Джентл. І та, і та атлетка вже перемагали на дистанції Т-100 в цьому році. Індіана в цьому році дотерпіла, їх з Ешлі там розрив був мінімальний, менше хвилини, але все ж таки так, Індіана фінішнула третьою, Ешлі четвертою і п'ятою була Пола Фінлі. Енні Хауг, яка виступала на чемпіонаті світу в Ніцці, фінішнула шостою, що якби показує, що рівень цих атлетів дуже високий, вони можуть залишатись конкурентними на таких от коротких участках, на коротких проміжках між перегонами. Сем Лонг, до речі, який мав стартувати в чоловічих перегонах, він теж член цієї серії Т-100, не стартував. Він поїхав на Ironman Чатнуга, який замість триатлону став дуатлоном, тому що було дуже багато дощу і річка стала брудною, і виграв там. Ну, власне, не знаю, можливо, це відсутність плавання йому допомогла, можливо, Сем просто був в офігезній формі, але дуатлон в Чатнузі він виграв.
А це були всі новини на даний момент. Я сподіваюся, що вам сподобалась відеоверсія. Я, чесно кажучи, дуже нервував перед тим, як її записувати. Якщо є якісь косяки, ви напишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось, теж напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться, поставте лайк, якщо вам сподобалось, і перешліть це відео вашим друзям. Ну, а якщо ви не любите відео, для вас завжди є аудіоверсія подкасту, нічого в цьому плані не зміниться. З вами був подкаст «Олімпійський резерв». Мене звуть Дмитро Шаров. Побачимось через тиждень.